Так, ви коли-небудь були на Майорці? А в Майорці зараз подивимося, куди ми приїхали.
Та до Майорки ми не доїхали. Між селами Волоське і Майорка є поворот на дачний кооператив «Утес». Так просто на територію кооперативу не потрапити, адже він закритий від чужаків автоматичними воротами. Кожен місцевий має пульт від воріт. Поговоривши з місцевими, нам дозволили заїхати на територію кооперативу.
Колись тут були Дніпровські пороги, а після побудови Дніпрогесу Запорізького територія була затоплена. Тепер ми можемо спостерігати таку красу. Острів, де живуть чайки, гніздяться і розповідають нам свої цікаві історії буденності.
З оглядового майданчика відкривається вид на затоплений Звонецький поріг. Острів, що ми бачимо, називається Стрільча скеля. Існує легенда, що на цьому острові закопані великі гроші, а закопали їх нібито запорожці. Впродовж 100 років тут працювала не одна експедиція, і кожна знаходила щось цінне для науки.